Людоньки, всім привіт! Сьогодні у нас відео про заміну однієї деталі в автомобілях групи VAG. Це може бути як Volkswagen, Seat, Škoda і навіть AUDI, яка мене бісила, чесно кажучи, не тільки з першого моменту купівлі даного автомобіля, в якому я знаходжусь. Це мій перший автомобіль, до речі, з роботизованою коробкою передач від концерну Volkswagen. Коротше, це ручка перемикання DSG, селектор, який не мінявся ще з шостого покоління Гольфа, сьомого покоління Passat, здається, і мені здається, що селектор DSG навіть в перших версіях, там в B6 Passat виглядав якось красивіше, приємніше, ніж оця ручка, яка, ну, якби встановлюється, і от навіть вона встановлювалася ще в 2019 році на там Volkswagen Golf 7 і на Passat B8 ще й досі, до речі, ставиться. Часто до цієї процедури люди прибігають через те, що на самому селекторі, по-перше, стирається оцей хром, по-друге, може отут от почати підійматися також хром, віддирається ця частинка, це болячка, назвемо так, концерну VAG, може розірватися оцей кожух, якби. У мене навіть, як бачите, не тільки мені не подобалося по ходу вигляд ручки КПП, хтось от сюди от слід клею, таке, наче на двосторонньому скотчі тут було щось приклеєно, на AliExpress навіть накладочки спеціальні сюди продаються, там під карбон чи колір якийсь, щоб змінити його вигляд. Не знаю кому як, але мене він, коротше, кумарить, і дуже давно хотілося замінити цей селектор. Для чого? На тому ж AliExpress було придбано доволі недороге рішення, при тому, що це повністю комплектна ручка, якби. І зараз я її хочу встановити вам, до речі, продемонструвати, як ця процедура робиться. Що ще хочу сказати, що якщо ви хочете замінити виключно, наприклад, оці детальки, через те, що вони у вас подряпалися там чи іншого кольору хочете встановити, вам не обов'язково це все демонтувати і замінювати ручку в цілому, тому що оце, навіть клавішу ви можете придбати окремо, якби, і замінити. Але якщо у вас, якби, подібна проблема, як у мене, то рішення у неї тільки одне. Я собі на AliExpress за $50 плюс $10 доставка придбав повний комплект, включаючи рамку, включаючи кожух і включаючи нову ручку. До речі, ручка такого дизайну вже почала ставитися на нові Тігуани, здається, в новій морді 21-го, здається, року вони пішли виготовлятися. І таку ручку можна по оригіналу придбати, але коштувати вона буде, ну, чесно кажучи, дорожче, ніж $50. Тому <laughs> мій варіант, здається, Набагато прийнятніший, тим більше, що заміна відбувається не через якісь функціональні проблеми. Коротше, отак виглядає нова ручка, і цей дизайн мені подобається набагато більше, ніж оцей. Напишіть внизу ваші думки, кому як більше подобається, і чи замінили б ви, чи не замінили б ви цю детальку. Що ще плюс у чому цієї ручки? В тому, що в неї почне світитися навіть отут положення селектора DSG, а не тільки на оцій панельці. Тут от є два таких дроти, розгалуджувачі, і завдяки їм це все почне функціонувати. Ну і найцікавіше це, як же це все знімається. Почнемо ми з демонтажу старої ручки. Робиться це в гольфі, до речі, набагато простіше, ніж в інших моделях. Нам просто потрібно руками підняти попереду оцю рамку і підняти догори. Тут ми відключаємо роз'ємчик. Дуже обережно все робимо, щоб не зламати. Оцей нам ще потрібен. Це можна, в принципі, і викинути. Дивимося по якості. До речі, різниці практично непомітно. Ну, за виключенням там кольору, товщини пластику. Все виглядає дуже і дуже схожим, я б вам так сказав. За єдиним виключенням, тут, звісно, немає вагівських оригінальних якихось номерків. Шкіра навіть дуже і дуже схожа. Далі нам потрібно буде зробити одну річ, для якої потрібно буде отаке на штукенця. Тут у нас є хомутик, схожий на хомутик, який ставиться на приводах, на шрузах. А його треба якось обережно звідси зняти. Простіше за все, мабуть, отакими плоскогубцями відкусити. Дуже обережно, не хочеться оригінальний пошкодити. Робимо обережно все. Так, довелося взяти ще декілька інструментів. <laughs> Все для того, щоб зробити все дуже і дуже обережно. Да, але не тут то й було. Не дуже ми хочемо вилазити звідти. Коротше, простіше за все зробити отак. Відкусити його. Далі, по інструкції, ми робимо наступну річ дуже обережно. При зйомі не натискаємо на клавішу, а просто тягнемо догори. І все в нас знімається. І також, якщо ви в майбутньому бажаєте все-таки повернути оригінальний селектор, не натискайте на цю клавішу, тому що буде важко вставити її назад в ось це місце. Так, те ж саме робимо з новою ручкою. Дістаємо. Тут, як бачите, фіксатор дуже схожий на той, який стоїть в самій ручці оригінальній, в самому селекторі. Ну і одягаємо це все зверху. Є. Тут такий самий хомутик, його так само треба буде затиснути, і це краще зробити все-таки в іншому положенні, мені здається. Так, заважати не буде. Ставимо ще раз.
Є, встановили, поки що нічого не одягаємо. Так, далі питання у нас буде по електропроводці, по підсвітці оцієї панелі. Буду показувати отут. Тобто нагадаю, що можна зробити, щоб світилось тільки тут, а можна зробити, щоб світилося на новій ще й згори. Якщо нам потрібно тільки згори, то ми підключаємо, от, наприклад, в мене йде такий перехідничок, ми його звідси можемо дістати, зробити, щоб світилася сама ручка, або підключити просто до цієї панельки, і буде в нас світитись тільки панелька. Тобто на вибір, якщо не сподобалося, цей перехідничок просто відкидаємо, викидаємо і вмикаємо щось одне, щоб працювало. Зараз спробуємо, ну, якби одночасно, щоб працювало обидва виходи. Ну, вони тут, до речі, отак. І тепер треба підключити ось сюди, отаким чином. Є. Друга буде проблема, це все обережно туди заправити, тим більше, що в мене вже є перехідник також з AliExpress для відключення старт-стопу. Пробуємо ще раз. Дивимося, що світиться. Світиться ручка, світиться панелька. А чи перемикається? Отак це все відбувається. Як бачите, клавішу натискаю, кому цікаво, так воно рухається. Нейтральна, задня, драйв, плюс-мінус механічний режим. І тут все так само світиться. Все працює. Ну, мабуть, так і залишимо до першої нічної поїздочки. Після того, як ручка стала на своє місце, треба не забути затиснути оцей хомутик. Знову ж таки, беремо, робимо це плоскогубцями. І от тепер наша ручечка вже не рухається, вона затислася, все добре. Далі можна збирати. Глушимо, щоб на всякий випадок нікуди не поїхати на автомобілі. Це все якось треба обережно, оскільки це все в нас буде рухатись туди-сюди. Оцей коннектор було б дуже гарно, щоб він ні за що не чіплявся. В ідеалі, щоб воно було попереду, заправити його, зробити. Опа. Тобто робимо його сюди допереду, переводимо і ховаємо таким чином. Спробуємо, що буде відбуватися. Є панелька на своєму місці. Запуск. Так. Ніхто нікому не заважає. Можна перевірити ще раз, як тут все відбувається. Бачите, чому я назад заховав, тому що їздить селектор назад. Якби тут були дроти, вони б заважали, а так вони виїжджають просто з тієї частини. Це моя така рекомендація. Самі можете погратися, подивитися, як буде зручніше вам конкретно.
Так, все зібрали, все працює, зачиняємо. І отак все в нас виглядає. Ваші думки, як краще, зі старою було чи за такою новою. По дизайну, на дотик, тактильні відчуття, навіть сама клавіша оця, вона товща така, приємніше її натискати. Ну і форма новенька. Ну і плюс в автомобілі щось змінилося, це вже дуже і дуже прикольно. Дивимося, що у нас все світиться тепер, тут світиться, тут світиться, ох, краса. Сидить добре, не люфтить, зроблено, до речі, дуже і дуже якісно, ніяких там задирів, нічого такого не дряпається. Подивимося, як в процесі експлуатації поведе себе як оцей пластик по колу, який в оригінальних навіть відламується. А, тут він навіть не чіпляється пальцем, тобто <laughs> вже навіть краще, тому що в мене оригінально так припіднімалося руками. Коротше, тестуємо. Я дуже турбувався стосовно якості цієї ручки і її виконання через те, що, ну, розуміємо, що в Китаї щось може бути не так, здешевлено чи ще щось подібне. Але ця штукенція виглядає дуже і дуже схожою на оригінальну китайську, тому що в Китаї є декілька заводів Volkswagen, і, звісно, там ці ручки можуть вироблятися, встановлюватися на якісь китайські версії того ж Тігуана, Гольфа, чи там Passat, чи ще чогось такого, Джети, яка там називається Єлавіда, Бори навіть, яка й досі в Китаї випускається там в таких дизайнах, яких і в нас давно не бачили. Тому якби виявляється, що досить таки якісну річ там можуть виготовити. Посилання на цю штукенцію я залишу внизу в блоці опису. Перейдіть, подивіться, вона підходить і до Гольфа, і до Passat. Ну, звісно, якщо ви правильно виберете опцію на сайті. Вона є якісною, вона з перехідничком, ну, тому рекомендую подивитися саме той лот, який я придбав. Ну, наприклад, банально, буває зажими, хомути, які тримають цю ручку у вигляді звичайного гвинтового старого такого хомута, який, ну, якби в даний час от тут з оригіналу з заводу стояв затисний, який, ну, затис, все, там нічого крутити не треба, він виглядає маленький, акуратненький такий, скажімо так, охайненький. А міг бути варіант там трішки дешевший, можливо, на пару копійок, і був би гвинтовий, десь щось би стирчало, дріт би зачепився, він би міг протерти шкіру, якби щось подібне. Тому рекомендую реально звернути увагу саме на цей лот, який я купив, щоб і ви отримали такої якості ручку. Ну що ж, якщо таке доопрацювання, до речі, вже не перше, яке я роблю для Volkswagen Golf, замовляючи деталі з AliExpress, вам сподобались, тисніть вподобайку. Якщо робили щось подібне, інші, можливо, по дизайну селектора КПП, я знаю навіть люди з Audi, з S-Tronic собі ставлять, щось ви таке подібне робили, напишіть внизу. Я знаю, в Україні зустрічав дуже багато варіантів, коли ставлять, замовляють цю деталь по оригіналу. Якщо також хтось це робив, напишіть номер деталі, я додам в опис, якраз більш інформативніше буде наше відео. Ну і в цілому, якщо є якась додаткова інформація, що ще можна додати, і що ви робили, що вам цікаво, пишіть все в коментарях, запишемо в майбутньому, зробимо. Дякую, що переглядали це відео. Не забудьте підписатися на канал і до нових зустрічей.